Жорстко й без компромісів. Колишній міністр оборони Бен Уоллес каже, що причина затяжної війни в Україні не брак зброї, а те, що Захід ніколи по-справжньому не розумів Путіна. Тепер він пропонує план, який може змінити хід подій, і звучить він досить радикально.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Колишній міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес у своєму матеріалі для The Telegraph написав, що одна з головних причин, чому Україні все ще не вдалося здобути перемогу над Р Ф у війні, полягає в тому, що Захід довгі роки не розумів російського диктатора Володимира Путіна. Далі цитата. Настав час дати зрозуміти Путіну, що йому дійсно є що втрачати. Проблема полягала в тому, що Захід весь цей час не міг правильно його зрозуміти. Путін – жалюгідний маленький хуліган, який живе у світі фантазій і романтичних царських забобонів, написав екс-голова Міноборони Британії. Він наголосив, що Путін постійно спотворює історичні події, підлаштовуючи їх під власні цілі, і Захід не реагував на це серйозно. Его та імперські фантазії Путіна багато в чому формують сучасну політику Росії і пояснюють її дії у війні проти України. Воллес зазначив, що голова Кремля одержимий ідеєю утримати Крим під своїм контролем. Він додав, що Путін вважає український півострів перлиною давно втраченої російської імперської корони. Колишній міністр оборони Великої Британії вважає, що поки Крим у безпеці, то і Путін буде в безпеці. Він переконаний, що Україні варто поставити Крим під загрозу, зробивши півострів непридатним для проживання і нежиттєздатним з точки зору Росії. Далі цитата. Україні не потрібно вторгатися на півострів, але вона повинна задушити його. Російський флот уже вигнано із Севастополя. Необхідно знищити воду та енергопостачання Криму. Нарешті необхідно знести Керченські мости, щоб поставки проходили через український вогонь уздовж сухопутного мосту на північ від Азовського моря. Україна повинна щодня обрушувати на Крим дощ із дронів, описав свій план Воллес. Він закликав лідерів допомогти Україні насамперед поставками морських та повітряних безпілотників і закликав Берлін якнайшвидше надати ракети «Таурус». На його переконання, у цій війні ключову роль можуть зіграти саме безпілотні системи. Він зазначив, що крилаті ракети на кшталт «Таурус» і «Шторм Шедоу» фактично працюють як високотехнологічні дрони, а тому Захід і Україна, маючи перевагу в цій ніші, можуть досягти успіху.